Знову і знову надходять на Дубенщину скорботні звістки. Сьогодні, дванадцятого листопада, на Майдані Незалежності в місті Дубно зустрічали молодого воїна України, розвідника Юрія Кашперука. Хлопцеві, жителю Тараканова, у вересні цього року виповнилося лише двадцять три.
Кашперук Юрій Валерійович, дві тисячі першого року народження, розвідник, номер обслуги другого розвідувального відділення розвідувального взводу третього механізованого батальйону військової частини А сорок один двадцять три.
Зазначається, що Юрій Кашперук закінчив Рівненське професійне училище номер один, де здобув професію столяра, та Львівський військовий ліцей. Життя молодшого сержанта обірвалося у Д Т П на Донеччині.
восьмого листопада дві тисячі двадцять четвертого року, виконуючи переміщення в службових питаннях в межах підрозділу, загинув молодший сержант у дорожньо-транспортній пригоді між населеними пунктами Святогірськ та Богородичне Краматорського району Донецької області.
Дружелюбним, спокійним та щирим – таким назавжди запам'ятають Юрія Кашперука усі, хто його знав. Під час прощання священники Православної церкви України відслужили поминальну молитву, а настоятель Тараканівської Свято-Троїцької парафії протоієрей Володимир Буштин звернувся до присутніх із проникливою та емоційною промовою.
І це, що лежить сьогодні, ця дитина перед нами, це лежить не просто син, як ми називаємо, син України. Так, це правда, але це мій син. Це ваш син. Це син кожної матері отих, які тут лежать. Недомолено, недопощено, мало висновків. тридцять років з лишнім ворог готувався, а ми йому гострили зуби, ми йому допомагали в цьому на всіх рівнях. Тому нехай сьогоднішня труна оця черговий раз нас з вами запитає, де ми в цій війні, по яку сторону барикад, що ми вложили в ці барикади, щоб бути на стороні України. Хай Господь йому й таким, як він дає, щоб ця діаспора в небесах щиросердечно стояла перед престолом Всевишнього, а ми емоційно відчували їхню присутність, вони бачать.
Щоб засвідчити повагу до молодого воїна, на Майдані Незалежності зібралися друзі, рідні, побратими, небайдужі жителі Дубна та навколишніх громад. Люди сумували та плакали разом із родиною, адже якби не війна з російським агресором, життя Юрія могло би скластися зовсім по-іншому.
Далі шлях траурної процесії проліг у рідне село воїна Юрія – Тараканів. Там, у Свято-Троїцькому храмі, звершили чин похорону захисника України. У Тараканівській громаді та місті Дубно оголошено День жалоби. Світла пам'ять нашому воїну.